Що ви рекомендуєте херсонцям?
Ну, це жахіття. Я от насправді цим людям, я не володію обстановкою, як звідти, куди можна виїжджати. Я чув лише, що радили, одна з порад була намагатися виїхати з території Росії, а потім в якусь іншу країну. Але це було давно. Я не знаю, яка там зараз що відбувається. Але в будь-якому випадку треба, звичайно, втікати, або якщо вже вас заграбастують чи там мобілізують навіть, то тоді, звичайно, якомога швидше вступати в взаємодію, десь діставати телефон, корумпувати росіян, встановлювати там закриті месенджери або просто навіть електронну пошту, і з неї виходити на зв'язок, домовитися на наступний ефір і вже вступати з нашою розвідкою, службами, як можна здатися в полон, це якщо людей мобілізували. А так треба, звичайно, тікати. Треба тікати звідти, бо, ну, буде страшне. І там насправді дуже багато людей, я думаю, зараз гине. І, ну, це катастрофа, це геноцид. Там зараз, в принципі, відбувається, на жаль, я думаю, геноцид. І коли вони ще вимикають зв'язок, то що, знову ж таки, бояться, то теж, звичайно, це не сприяє тому, щоб ці люди мали хоч якусь можливість захистити свої права.
В такому випадку, як ви думаєте, чи можуть в Херсоні реалізувати маріупольський сценарій?
Що саме мають на увазі під маріупольським сценарієм?
Маю на увазі все, що відбувалося там, що від самого міста не лишилося живого місця, фактично.
Вони би хотіли це зробити, да, звичайно, вони там навіть якісь там роблять укріплення, але я думаю, що в Херсоні цього не станеться, тому що Збройні сили України показали спроможність швидко і ефективно звільняти території без нанесення матеріальних таких руйнацій масових. Хоча при таких масштабах війни це було би, ну, навіть якби очікувано, але, ну, ми робимо чудеса, а ці йолопи, то вони просто лишаться в Херсоні оточені без логістики, без постачання. Та, власне кажучи, дивіться, доля Херсону – це коли буде уже встановлено контроль там ствольної артилерії, там вогневий контроль просто навіть уже Новокаховської дамби. Не те, що там наші танки будуть стояти, а просто ми навіть уже буде ця дамба прострілюватися. Це основна зараз артерія, якою забезпечується правобережне угрупування, дуже величезне. Але це величезне угрупування, в цьому його і плюси, і мінуси. Плюси, що воно нібито там більше боєздатних кадрових російських частин, тому що на Херсонському правому березі, на нашому от, українському, вони зібрали все своє свинособаче, ще якесь кадрове військо. Там всі десантники, там якісь спецнази, там їх справді дуже багато. В той час, як от на Бахмуті, в інших там ділянках, от вони вже чмобіки, чмобіки, чмобіки штурмують. Але ж це все свинособаче військо треба годувати, забезпечувати снарядами, забезпечувати екіпіровкою, евакуювати, якось ротувати. І коли ми, це все зараз відбувається значною мірою завдяки Новокаховській ОДГЕС і цій дамбі. Коли ця дамба перестане функціонувати як транспортна артерія, просто тому що вона прострілюватися буде, з неї під'їзди і виїзди нашу артилерію, настануть гайки. Скільки в мороз в степах вони зможуть так протягнути, я думаю, недовго, враховуючи, що вже є проблеми з провізією. І я думаю, що за Херсон будуть, мабуть, якісь бої, але я думаю, що вони посипляться. Мені чомусь так здається, що на це є намір не доводити до цих от важких боїв. Нащо, якщо ці ідіоти самі звідти будуть тікати, коли Херсон буде напівоточений, і ми можемо спокійно чекати, поки воно все там просто саме почне здаватись в полон.